Вже з утвореним відігрітим сиром в духовці до майже охолодження. У мене простояла приблизно 2 години. Тоді я виймаю і відкидаю згусток на ситко. Сир ще такий, здається, що рідкуватий, але це добре. Він ще сам по собі буде формуватися. Ситко в мене стоїть на кастрюлі 5-літровій. Ситко досить велике, що воно якраз в мене добре заходить на цю кастрюлю. Накриваю марлею і зверху ще на марлю я кладу тарілку. Тоді на тарілку кладу плоску мисочку з водичкою, такий невеликий тягар. І так тримаю я через ніч, ну, 3 години 4.